Друзяки, привіт! Сьогодні такий незвичний для мене формат. Довго хотів зняти таке відео і порівняти різні види стін по їхній вартості, по їхнім плюсам і мінусам і по теплосупротиву. Хочу порівняти сьогодні мою стіну, яка складається з 100 мм газобетону з двох сторін і 200 мм утеплення перлитом. Потім такий варіант, доволі вдалий варіант. Якби я не вмів будувати такі стінки, я б обрав би таку, тільки не 100 мм пінопласту клеїв би, а хоча б 15 мм, 150 мм. Тобто ця стіна складається 300 газобетон, де 400 взяв усюди, такий більш звичайний для нас формат, і 100 мм этого пінопласту. Причому рахував я теплосупротив і вартість у цього графітового гарного фасадного пінопласту. Багато виробників пінопласту і газобетону я так посередньому взяв, тому не сперечайтесь, може ви там знаєте, де дешевше або дорожче. Ну, в коментарях напишіть, як вам порівняння моє. Часто порівнюють мою стіну з стіною з газобетону 400 мм. І моя стіна, яка складається зі 150 мм двох стінок і 150 мм перліту. Досить мене так здивував цей варіант. В общем, порівняємо, друзі, спочатку всі плюси і мінуси. Найбільший список — це у моєї стіни. <laughs> Так я за неї вболіваю, тому знайшов якнайбільше в неї плюсів і не дуже багато мінусів. Ну, а тут навпаки. <laughs> Тому в коментарях прошу, може, я десь помиляюсь, бо я у ці стіни ніколи не будував і можу помилятися. Перший плюс, найголовніший з усіх, це те, що моя стіна швидко сохне. До речі, ці всі плюси і недоліки, ну, не всі недоліки, там плюси точно відносяться і до другого мого пирога, там, де 150-ки використовуються. Це швидко сохне. Що це нам дає? В порівнянні, звісно, з оцією стіною і з цією стіною. У газобетону, як на мене, є дуже великий недолік, це те, що він довго сохне. Це нас обмежує в оздобленні, тобто він, коли сохне, дає усадку.
І просто так побудувати і одразу його оздоблювати не можна. Йому дати потрібно час, щоб він відстоявся, дав усадку, висох. І перший рік все одно там буде повишена вологість і буде не дуже комфортно в ньому жити, якщо ви зробите все в один рік. Тому це дуже великий недолік. І коли знімають відео про порівняння газобетону з цеглою, то завжди указують цей недолік. Це дійсно недолік, але в моїй стіні цього недоліка нема. Тобто він сохне дуже швидко. Поки я побудую стіни, поки я зроблю дах, поки я вставлю вікна, аж потім я засипаю перліт. За цей час газобетон, ну що тут 10 см, 5 см з цього боку, 5 см з цього висохло і все. Він вже дав усадку, вже висох і його вже можна оздоблювати. Тобто цей недолік тут відсутній. Потім другий плюс – це дві поверхні. Тобто ми робимо дві ідеальні поверхні. Це трохи складніше класти, ніж таку і таку стінку, де одну шнурку натягнув і по ній все рівняєш. Але це як і недолік, так і плюс. Тобто ми получаємо і наружну, і внутрішню стінку. Залежить, звісно, від рук, які це вкладають, але досить просто зробити дві ровні поверхні. Тобто там перепади, щоб були не більше 2-3 мм, які не потребують штукатурки. Третій плюс – це дуже він легкий. Тобто, хто колись вкладав, а я вкладав з 400-го блоку, не таку, звісно, стіну, а просто з 400-го я клав там 200, 200, 200, робив такий, а то вже, я вважаю, то вже занадто такий пиріг, дуже дорогий, дуже теплий, дуже важкий в виконанні. У мене після того, як я вкладав 400-й блок, в мене потім рука, мабуть, ще роки півтори боліла. Тут такого нема. Тобто соточку взяв, прям рукою поклав, дуже легко працювати, дуже швидко ним працювати. Тобто це такий величезний плюс його. Четверте, це він має дві тверді поверхні. Тобто ніяким м'ячем ми нічого не зробимо ні цій поверхні, ні цій поверхні. Це досить важливий пункт. Тобто у нас було роки два, мабуть, назад дуже великий град, такий ураган, смерч там якийсь налетів. І у багатьох людей фасади, які були утеплені пінопластом або мінватою, вони градом побилися. А мої стіни зовсім ніяк не постраждають, тому що основа в них тверда. Може, ніколи і не прийдеться там град, а може отак от, як у нас не було, не було, а потім як гахнуло, і машини побило, і що в нас тут лиха якого тільки не наробило. П'ятий плюс – це утеплюється за 4 години. В середньому 4 години потрібно для того, щоб вдвох, якщо працювати, потрібно для того, щоб засипати перліт в стіни. Тобто приїхала фура, ви її там в мішках по 100 літрів таких салофанових розгрузили і можете в той же день її засипати. Тобто один розрізає, другий стоїть на козлику і просто його висипає. Нічого складного, нічого укладати не потрібно. Це можуть робити діти, жінки, хто завгодно. Найміть там двох людей там, помічників собі, і вони вам там зроблять за копійки, якщо ви не хочете самі це робити. Тут же потрібно доволі багато часу потратити. Ну, до цього ми ще повернемось. Тобто легке утеплення у нас за 4 години. Шостий плюс – це легке оздоблення. Що я маю на увазі? Тобто нам не потрібні ніякі вирівнюючі прошарки, тобто ми беремо сіткою, клеєм промазуємо один раз і все, воно вже у нас готове для того, щоб робити там якусь декоративку. Ну, всередині, якщо ви хочете, щоб вони більш рівні були, ну, можете два рази протягнути. Для фасаду я зазвичай протягую один раз сіточкою, причому я протягую просто не наношу клей, а потім втоплюю сітку, а просто сітку повісив, клеєм зверху задавив. Адгезія до газобетону дуже сильна і не потребує цього доволі складного процесу. Спробуйте на газобетон, який дуже впитує вологу, нанести прошарок клею, а потім ще встигнути зверху втопити в цей прошарок сітку, вирівняти це. Це потребує досить великої кваліфікації, але це насправді не потрібно робити. Я вже побудував під десяток таких будинків, жодних проблем з фасадами в мене не було. І я гарантую вам, що не потрібно утоплювати, можна просто придавити зверху. Адгезія досить велика, міцності сітки не вистачить. Тобто не потрібно нам ще більш збільшувати адгезію, якщо наша міцність сітки не зможе нести такі нагрузки. Тому просто поклали, придавили, це зможе зробити люба людина, хто навіть ніколи не шпаклювала. Тобто дуже просто оздоблювати. Сьомий пункт – це можна пустити рослини. Тобто ви на фасаді можете посадити там якісь там квіти квітучі, там, <laughs> квіти квітучі. Наприклад, там плющ, або там якийсь виноград, або там, ну, багато декоративних рослин, які можна прикрасити свій фасад. Це досить непоганий варіант для додавання якогось шарму своїм стінам. Також восьмий пункт у нас плюсик – це що він не має стиків, які йдуть наскрізь. Тобто стики тут, стики тут, вони всі прориваються перлітом. Як показало моє тепловізійне обстеження в цьому році, навіть не видно ці перемички, якими там я соєдиняю ці дві стінки, вони навіть на тепловізорі не світяться. Тому ця стіна дуже непогано працює.
Ну, не дає усадку, це я маю на увазі, що швидко сохне, при цьому вже воно встигає дати усадку і не потребує чекати на все це. Із недоліків, що я зміг виявити, це незвичний, тобто люди ще не звикли до того пирога і мало хто знає взагалі про нього. Тому він досить дивний такий здається. Друге, це найбільший мінус, це треба робити два армопояси. Тобто я заливаю один тут армопояс, потім викладаю наружній стінку ще на 20 см і заливаю другий армопояс. Між ними йде така перемичка з композитної арматури. Але ці два армопояса, вони між ними знаходяться 20 см перліту, то це не є мостик холоду. І не так складно їх вже залити, але на перший погляд це досить такий складний процес. Але у мене є багато відео, як це зробити просто. Воно там займає певний час, близько 4 днів ми втрачаємо за рахунок армопояса, але це, звісно, недолік. Так, і третій пункт, мабуть, найголовніший, це такий будинок, ну, не то щоб неможливо, але складно продати. Не всі восприймають стіни товщиною 10 см, бояться, що вони якісь неустойчиві, що з ними щось трапиться. Але я продавав такі будинки і все з ними добре. Я рахував колись їхню несучу здатність, і погонний метр стіни може нести запросто близько 7 тонн нагрузки. Це з усіма там понижаючими коефіцієнтами. Я думаю, насправді воно ще більше може нести, але 7 тонн ви ще спробуйте навантажити на такі стіни. Це на погонний метр, а їх же в нас в будинку там близько 50 метрів, ну зазвичай в маленьких будинках. Тобто воно там може 350 тонн нести, ну, якщо равномірно його навантажити, які ви не зможете ніколи дати такі нагрузки на ці стіни. Тому для одноповерхових будинків це доволі гарний варіант стіни. Так, переходимо до другого варіанту. Це у нас газобетон 300 мм і проклеєно утеплювач 10 см пінопласту. Які в нього є плюси, на мій погляд. Він більш звичний для нашого регіону, як мінімум. Простий армопояс. Тут можна у блоки зробити і залити армопояс. Це дійсно швидше і просто. По вкладанню він, я думаю, трошки швидше, ніж оці стіни, але це якщо порівнювати вкладання самого газобетону. Але якщо взяти разом з утепленням, то я покладу і утеплю значно швидше, ніж ви покладете і утеплите пінопластом. Тому я поставив тут знак питання.
Більша несуча здатність. Я думаю, що раза в полтора несуча здатність його вища, ніж моїх стін. Ну, потрібна ця несуча здатність для одноповерхових будинків. Точно, на мій погляд, не потрібна. Але це плюс, так. Із недоліків: довго сохне, тобто ну, півроку, якщо найменше, потрібно дати йому відстоятися, перш ніж починати оздоблення. При цьому він дає усадку. Це, звісно, і так. Він досить важкий, тобто 30-сантиметровий блок вже він важить, ну, більше 20 кг, і його вже не так просто класти, як соточку або 150-ку. Складне оздоблення, що я маю на увазі? По-перше, на пінопласт вже не пройде той фокус, як у нас тут, що взяв сітку, придавив її клеєм і все. Тут вже потрібно намазати клей, вдавити сітку, зверху ще один раз прошпаклювати, щоб воно вже більш товстий прошарок тут мало. Хоча на пінопласті, мабуть, це не складно зробити, тому що пінопласт не дає клею так швидко висихати. І це зробити не складно, але клей у вас піде, я думаю, рази в два більше, ніж отут піде клею. Ще недолік п'ятий, це у нас він має м'яку структуру і, наприклад, граючись з дитиною там у дворі в м'ячик, ви м'ячиком попадете по фасаду і вже зробите вм'ятину. Це не критично, чи це, мабуть, ні на що не впливає, але така особливість є. І посадити якесь плетуче, якусь рослину, яка зможе плестись по такому фасаду, ви також не зможете, бо воно корінням розрушить вам все оздоблення ваше. Потім шостий мінус – це якщо ви взяли не дуже гарний газобетон, або у вас там такі камінчики були, що вони зробили, зазвичай роблять наружну сторону під шнурку, щоб легко було робити приклеювання пінопласту, а зсередині вже як вийде. Повезе вам, значить, побігаєте з щоточкою, з тьорочкою, з правильцем, вирівняєте, і також можна зробити тонкослойне оздоблення. А якщо не повезе, то прийдеться штукатурити, а це все час і гроші. Так, що у нас тут? Має мостики холоду. Сьомий недолік – це у нас дюбеля, які на тепловізорі, я бачу, вони світяться. І також спробуйте ще поклеїти пінопласт і заповнити між ними, між листами ці стики. А це найбільший мостик холоду в цій технології. Тому тут уже потрібно не 10 см, а 2 по 50 перехльоснути. Утеплення робити це доволі складно. І досить часто я бачу, як люди роблять там Коли криві стіни, якщо ви там утеплюєте якісь старі будинки або погані камінщики були, що там роблять якісь приспособи, які там ріжуть пінопласт. Ну, це ціла історія. Порівняйте, тут за 4 години засипали і забули, а тут потрібно, ну, мати досить високу кваліфікацію, щоб це все зробити. Може, я трошки перегибаю, може, і не дуже високу кваліфікацію, але, ну, тут більш відповідальна робота, ніж отут. Що тут можуть висипати два любих спеціаліста, а тут спеціалісти повинні бути вже відповідальні і від них залежить якість вашого утеплення. Так, з цією стінкою закінчили. Переходимо до цієї. Судячи з більшості коментарів, це найбільший конкурент моєї стіни. Но я вам покажу потім по цифрам, це зовсім не так. Які тут плюси? Це простий, ну, тобто тут однослойна стіна, тут все понятно, як вона працює. Просто для нас, це звично для нас. І раніше вважалося, що вона має досить непоганий теплосупротив, але пізніше я вам про це розкажу. Так, звичний і простий. Так. У нього є ще плюс, він має дуже високу несучу здатність. Ну, дійсно, це так, 400 стіна, багато можна нести, з неї можна вже будувати, там, я не знаю, 3, 4, мабуть, і 5 поверхів. Ну, якщо правильно порахувати, я думаю, воно понесе. Але чи потрібно нам для одноповерхових будинків ця здатність? Це вже таке питання. Із недоліків сохне більше одного року. Тобто газобетон сохне перші 10 см швидко, а все, що всередині, доволі довго воно сохне. І за цей рік його, щоб його оздобити, якщо ви не хочете чекати, потрібно використовувати більш якісні матеріали. І вирогідність появи тріщин там усадочних цих виростає в рази. Тому поспішати з оздобленням таких стін не потрібно. Так, третій мінус дуже важкий. Ну, він дуже важкий. 400-й блок. Це треба мати дебелу спину, щоб працювати з таким блоком. І це, ну, погано сказується на нашому здоров'ї. Тому я не раджу, друзі, використовувати такий блок. Хоча він і простий, і звичний для нас. Четверте, це потребує штукатурки. Тут так само, як і тут, ви зможете зробити лише одну сторону рівну, а тут як вийде. Вийде гарно, не вийде, будете штукатурити. А це доволі багато грошей тягне.
І п'ятий мінус — це у нас він не дотягує до ДБН нашу, тобто державні будівельні норми. Зараз у нас підняли ДБН, не пам'ятаю, з якого року, чи з 21-го року, чи з якогось. Недавно його підняли, раніше воно було там 3 з чимось, чи 3,50 було. А зараз ДБН у нас складає для стіни, тобто теплосупротив повинен складати не менше 4. А ця стіна має 3,33, тобто він не дотягує, доволі так немало не дотягує. Так, ну і четвертий варіант стіни, це я робив чисто для себе порівняння. Це у нас 150 газобетон, 150 газобетон і 150 перліту. Хоча цей варіант можна ще доробити і зробити не 150, а 200. Тоді він буде не гірший, ніж перший мій варіант, а навіть, я думаю, що і ліпший. Із плюсів в порівнянні з моїм, з першим варіантом, легко продавати, це вже більш надійно виглядає і тут вже ніяких проблем ніколи у вас не виникне. Більша несуча здатність, ніж у першому варіанті. Ну, звісно, тут уже ж по 150, це вже 100%, що тут взагалі можна не прораховувати ніякі навантаження, він буде нести і нічого з ним не трапиться. Але і мінуси є, він дорожче і холодніше, ніж мій перший варіант. Але думаю, що якщо ви вже будуєте таку жирну стіну, то вже можна не 45 см її зробити, а зробити 50, тоді він буде ще тепліший, ніж перший варіант. І не потребує якийсь, ну, не набагато він стане дорожчий. Там додається 5 см перліту і все. І оці 10 см, чому тут у мене 45, а не 50? Я раніше думав, що оці 15 см, що я відрізаю, коли роблю перемички там на відкоси або просто для з'єднання стін, оці 15 см я їх вставляю в стіну, я їх не викидаю, тобто для зберігання газобетону. Але їх же можна вставити, навіть якщо вони будуть 10 см, їх також можна вставити в стіну, вони ж будуть 150 на 10, тобто можна зробити і 20 см тут прошарок, і вона буде більш тепла. Ну, в общем, таке от легесеньке порівняння. Тепер переходимо до теплосупротиву і ціни. По-перше, по ціні. От написав я кожний шар, скільки коштує, і от загальна сума. Ціну я брав газобетону 4000 за куб, перліт 2,5. Зараз я бачив, він там 3850 у Диковській стоїть. Ну там з клеєм, з усім цим там, з піною, воно вийде приблизно там на 4000 за куб.
Але якщо брати, наприклад, я в тому році брав харківський другого класу, він нічим не гірший по якості, там трошки по геометрії він відстає від першого класу, але для наших стін це не важливо. І ще, до речі, забувся, також великий плюс моїх стін, що можна робити з будь-якого по геометрії газобетону. Тобто тут якість газобетону по геометрії, по розмірам не важлива. Тобто ви все одно отримаєте дві рівні площини. Тобто цей пиріг у нас разом складає 1300 гривень за квадратний метр стіни. Тут у нас газобетон і пінопласт. Пінопласт я дивився в інтернеті 250 гривень, там плюс-мінус коштує квадратний метр 10-сантиметрового слою. І разом це складає 1450. Тобто ця стіна навіть дорожча, ніж моя, на 150 гривень за квадратний метр. Цей у нас також іде, це у нас найдорожчий варіант, 1600 гривень, тобто у нас на цілих 300 гривень, це тільки по матеріалам я беру. Цей пиріг, де 400 мм товщина стіни з простого газобетону, вона аж 1600 гривень коштує квадратний метр. І моя стіна, де зі 150 так складається, вона трошки дешевша, ніж оця попередня. Стосовно тепер теплосупротиву. Це дуже просто вираховується, для цього не потрібні ніякі програмки. Є таке поняття, як коефіцієнт теплопроводності, є такі таблиці, можете загуглити, де вам потрібно знайти лямбду, це коефіцієнт. Тут я написав, щоб ви розуміли, від яких коефіцієнтів я відштовхувався, бо це дуже суперечливий такий момент, бо таблиць багато і усюди вони там пляшуть, плюс-мінус. Взяв я щось середнє, от газобетон взяв 0,12. У перлита є у мене, до речі, акт оцей випробовувань, у виробника я брав, то у нього там вказано 0,0039, а я взяв 0,4, там округлив. Хоча в усіх програмах він більший за рахунок того, що немає жодної програми, я не знайшов, щоб перліт був 65 кг на кубічний метр. У них завжди йде там якийсь перлітовий пісок 200 кг на куб, і там щось коефіцієнт у нього 0,07. А по факту він йде 0,03, це я взяв з акту. І пінопласт я взяв 0,035. Зазвичай навіть білий цей має 0,04, <clears throat> але хай буде трошки менше, щоб ви не докльопувались до мене. Є там графітовий 0,032, але я думаю, то вже таке.
Сильно воно там не скажеться на оце все. І по якій формулі воно вираховується? Оця R, теплосупротив стіни, він рахується просто. Беремо товщину стіни в метрах, тобто 10 см, наприклад, це буде 0,1 метр. І ділимо на оцей ось коефіцієнт. Так можна порахувати будь-яку стінку, знайдіть просто цю лямбду і потрібно знати товщину. От, наприклад, беремо от 0,1 метр пінопласту, ділимо на коефіцієнт і виходить у нас 2,8. Нагадаю, в Україні по новим ДБНам у нас має бути стінка не менше, ніж 4. Перший мій пиріг має теплосупротив повністю стіни 6,66. Це в півтора рази навіть більше, ніж норма у нас по ДБНу. Оцей з пінопластом він не дотягує. Думаю, якби було тут 15 см пінопласту, воно б дотягувало б до моєї стіни. А може і ні. Ну, треба рахувати. На даний момент воно затягує 5,35. Цей зовсім не дотягує. Раніше він майже дотягував, коли у нас воно було там трошки більше 3, а зараз не дотягує до 4. Тому в наших нових реаліях це пиріг не підходить. І ця стіна також не дотягує до мого першого пиріга. 6,26, а тут 6,66. Але якщо брати з урахуванням, що це така доволі велика цифра, то ці стіни доволі теплі і по ціні найдешевші. Хоча в масштабі будівництва там 300 гривень на стіні – це не дуже великі гроші і, можливо, їх не потрібно рахувати. Я порахував, якщо середній будинок має десь плюс-мінус, ну такий десь квадратів на 120, має плюс-мінус десь 200 квадратних метрів стіни, то цей пиріг дорожчий, ніж цей перший, на 55 тисяч гривень на сьогодні. Але він і міцніший, і легше його продати, і легко будувати, але трошки холодніший. Тому, друзі, вам самим вирішувати, які пироги вам будувати. Якби я не вмів будувати отакий і отакий, я би будував отакий. Бачу, роблять інколи кладуть 400-й блок і потім його ще утеплюють. Я думаю, що це вже занадто. Не потрібна нам така несуча здатність і важко його, значно важче, ніж у цей кладати. Але якщо просто робити в такий пиріг, нічим не утеплювати, то ви замучаєтесь опалювати свій будинок.